Проїжджаю цей майданчик і щоразу хочу засняти трактор. Хлопці, Deutz-Fahr п'ятдесятих років. Продається. Е, розумію так, що він задньопривідний, чотирьохциліндровий. Будь ласка, чистий Deutz. Отак от він виглядає. Все, все отак от робилося. Чим тобі не джима? Будь ласка, от в такому стані теж можна придбати його. Резина Continental, сорок кінських сил, трьохточечне заднє навісне, потужні мости. Я думаю, дуже висока вага. Система вся Bosch стоїть навіть у п'ятдесятих роках. Трьохточка, вал відбору потужності. І отака от сидушка називається ковшик. По приборці не треба заморачуватись, вона невелика. Отака от приборочка. Як вам такий тракторець, хлопці? Deutz-Fahr, який ще пропрацює стільки ж.